Так, друзі, всім привіт! В цьому відео ми з вами розберемо топ-5 помилок, які роблять новачки, коли стартують свій шлях в крипті і тим паче в трейдингу. Відразу хочу сказати, що 95% людей тут зливають кошти з того, що вони не дотримуються правил і все, що можна, тільки порушують. Перше, це у нас буде money management. Це коли ви виділяєте якусь суму коштів для того, щоб торгувати. Частіше всього це відбувається так. У вас є 100 доларів, ви бачите, біткоін летить вверх чи вниз і відкриваєте угоду в будь-яку сторону. І, звичайно, 99% того, що ви вибираєте крос-режим, 20, 40, 50 або 100 плече, і моментально за пару хвилин ви втрачаєте весь свій депозит. Це перше правило, яке не можна ніколи порушувати. Ніколи не заходьте на всю вашу маржу, на весь ваш депозит в одну угоду. Це грубе порушення правил. І якщо не дотримуватися цього правила, то ви, звісно, завжди будете зливати свої кошти. Максимум, що я можу вам рекомендувати, це ставити на одну угоду до 5% від свого депозиту. Якщо у вас депозит 100 доларів, на кожну угоду ми заходимо лише на 5 доларів. І тим паче вибираємо ізоліровану торговлю. Що це значить? Якщо ми вибираємо крос-торговлю, то ми можемо втратити весь наш депозит. Якщо ізольовану торговлю, то тільки ту суму, на яку ми заходимо в угоду. Якщо у вас депозит 100 доларів, ви заходите в угоду з крос-режимом на 5 доларів, ви можете втратити всі 100 доларів. Якщо ви в угоду заходите на 5 доларів і у вас ізолірована торговля, то ви максимум можете втратити лише 5 доларів. Тим паче необхідно торгувати з стоп-лосами і тейк-профітами. Добре, розібрали з вами тему money менеджмента. Тепер до ризик менеджмента. Ви знаєте, що не можна залітати в угоду на весь депозит, але кількість ваших угод також має бути певна. Ви не повинні робити по 50, по 100, по 200 угод за один день. Ви повинні написати собі план. 3 угоди роблю вранці, 3 в обід і 3 ввечері. Все, вам більше не треба робити якихось угод. Цього буде достатньо, щоб відпрацювати свою торгову стратегію. Це якраз у нас буде третя помилка всіх новачків, які залітають в крипту і в трейдинг. Ви будете розуміти, як працює ринок, і, звісно, зможете в майбутньому заробляти, якщо будете банально виповнювати от такі от максимально прості речі. Ми робимо 3 торгові сесії вранці, в обід, ввечері, по 3 угоди. Ітого у нас 9 угод. Цього більше чим достатньо. Третя помилка – це відсутність торгової стратегії. Коли ви залітаєте в угоди як попало, тобто чи вверх, чи вниз, звичайне казино. Ніколи ніхто не заробляє, якщо не знає, чому ціна йде вверх або вниз. Тут повинна бути чітка торгова стратегія. Якщо у вас її немає, то, звичайно, ви також будете зливати свої кошти. Ви можете торгувати по smart money, можете по теханалізу, можете по об'ємам торгувати, але у вас должна бути чітка торгова стратегія, яку ви будете притримуватись і за допомогою якої ви будете заробляти. В майбутньому я вам буду також розказувати про свою торгову стратегію, як я торгую, щоб ви розуміли, що і як треба робити. Тому що за одне відео неможливо розповісти толком всю торгову стратегію. Це дуже тяжка робота, і з-за цього більшість трейдерів зливають свої кошти. Четверта помилка — це у нас відсутність торгового журналу. У вас є торгова стратегія, ризик менеджмент, money management, але ви не записуєте всі свої угоди, прибуткові або які заходять в мінус. Це велика помилка, тому що вам постійно треба робити аналіз, що заходить в плюс, що в мінус. Якщо ви це все докупи зберете, будете обдумати, там, допустим, ви робите 3 торгових сесії за день, і ввечері або вранці на наступний день ви записали перед цим всі свої угоди і дивитесь, аналізуєте, чому угоди зайшли в плюс, чому в мінус, і робите висновок, що у вас заходить краще, що взагалі не заходить. І таким от образом ви зможете виходити ще в більший плюс і повишати свою дохідність торговлі на фьючерсах і, в общем, навіть в крипті. Який би напрямок ви би не обрали. Це дуже важливо. П'ята помилка — це відсутність фіксування свого доходу. Ніколи не можна весь час все, що ви заробили, тримати на одному депозиті, тому що у вас може бути азарт, може у вас не буде настрою. Ви зайдете, будете залітати в одну угоду, десь не побачите, що у вас крос або ще якесь, дуже багато способів, як це може бути. І ви можете злити все, що ви заробили там, наприклад, за місяць. Тому обов'язково треба фіксувати свою прибыль. Виводити, можливо, її на гарячий кошельок або на холодний, тут немає різниці. Саме головне, щоб ви не тримали свій дохід весь час на вашому кошельку. Це дуже важливо. Скільки би ви не торгували, завжди фіксуйте прибыль. Якщо ви хочете більш детальніше розібратись в ніші крипти, трейдингу, як тут заробляти від 1000 доларів в місяць, ви можете приєднатися до нашої команди «Формула прибутку». Зараз у нас є анкета на предзапис п'ятого потоку. Ссылка буде під цим відео, ви можете просто заповнити анкету. З вами зв'яжеться людина з нашого ком'юніті і розповість абсолютно всі деталі, що і як буде відбуватися. А навчання у нас буде проходити аж 2 місяці. У вас буде і знання, і практика, тому що скільки б ви не вчили, якщо ви не практикуєте свої отримані знання, це все рівно нулю. Тому обов'язково всю інформацію, яку ви отримуєте, фіксуйте і реалізуйте в ваше життя. І у вас тоді буде гарний результат. Всім дякую за перегляд цього відео і чекаємо вас на формулі прибутку 5.0.